Дітки, всім привіт! Ми з вами продовжуємо працювати. Подивіться, де ми? Так, в осінньому лісі, вірно. Дітки, а як ми можемо сказати, що це осінній ліс? За якими ознаками? Давайте пригадаємо, яка осінь. Багряна, різнокольорова, щедра, багата, вітряна, сонячна, ще яка дощова, похмура, весела. Бачите, яка буває різна осінь. Дітки, подивіться, хто це до нас завітав? Це ж осінь. Пані осінь, доброго дня! Чому ти засумувала? Ти ж така красива, подивись на себе.
Друзі, доброго дня! Мені стало сумно, тому що вже осінь закінчується, дерева стають голі всі, і мені від цього погано.
Так, звісно, Осінь вже закінчується, вже листопад, да, і вже будемо зустрічати на наступному тижні зиму. Але не сумуй. Що ми можемо зробити, щоб осінь наша не сумувала? Знаєте що? Я пропоную зробити осінні, красиві, різнокольорові дерева з листям. Добре, дітки? І ми подаруємо нашій осені, щоб вона ще трошки пораділа. А яке дерево? Ось таке, наприклад. Дуже красиве, так? Але спочатку ми попрацюємо нашими пальчиками. Беремо каштанчики і пригадуємо наш віршик. Бам-бам-бам! Цей каштан як барабан. Тук-тук-тук. Має гучний дуже стук. Стукіт цей не любить дуже. Кіт, що спить біля калюжі. Він схопив мій барабан і утік за паркан. Дітки, для роботи нам потрібно, ось у мене картон синього кольору, у мене є пластилін коричневого, червоного, помаранчевого та жовтих кольорів. Спочатку будемо з вами робити стовбур нашого дерева. Ми беремо шматочок та розділяємо на дві частини, але одну частинку робимо трішки більше. Стекою відрізаємо, розминаємо в наших долоньках та скочуємо у жгутик. Ось так можна на дошці.
Можна в долоньках, як вам буде зручно. Розкочуємо, розкочуємо. Ось так. Я долоньками допомагаю. Давайте ще трішечки розкочуємо. Так, є. З однієї сторони ми трішки його звузимо, тому що стовбур зверху трішечки вужчий, ніж знизу. Так, ось так його пальчиками. Ось так пальчиками допомагаємо йому приліпитися до нашого картону. Це стовбур вже в нас є. Так, а зараз зробимо гілочки. Теж беремо шматочок, розподіляємо його на частини. Це будуть наші гілочки великі спочатку, так? І теж за допомогою долоньок, пальчиків також їх розкочуємо. Можна нам на нашій дошці. І ось такі гілки ми з вами зробимо. Ось вже великі гілочки в нас є до нашого, да, дерева. Тепер ми беремо, робимо маленькі, ось такі. За допомогою пальчиків ось так розкочуємо і до них робимо малесенькі гілочки. Ось такі, подивіться, ось так. І так ми робимо по всім гілочкам. Ось, подивіться, вже в нас з гілочками є, так, дерево. Тепер будемо робити наше листячко. Для цього ми з ось таких великих шматочків нам потрібно розподілити на ось такі малесенькі. І дуже-дуже багато зробити, це будуть наші листя. Дітки, я вже приготувала ось такі маленькі шматочки. І нам тепер потрібно просто почепити, так, притиснуючи пальчиком до наших гілочок. Це дуже легко і ви з цим обов'язково впораєтесь. І ось так по всім-всім гілочкам робимо. А ще, дітки, куди падає наше листячко? Так, на землю. Можна і на землі зробити ось так. Притискуємо пальчиком. І все. Який в нас листопад, так, дітки, вийшов? Красивий.
Ось. Подивіться, будь ласка, як у нас гарне осіннє дерево. Ми обов'язково, дітки, коли ви пришлете свої роботи, ми їх подаруємо нашій пані осені, щоб вона не сумувала, бо пройде зима, потім весна, літо і знов наступить осінь. Ми чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей, дітки!